У нас вже один контракт є, ми фактично перший запуск, там, через тиждень підписали контракт, і вже ми законтрактували автомобіль. Значну частину навчання вже відпрацювали відразу. Получалась ціна заявки десь приблизно, ну, там двадцять центів. Заявок було вже більше двохсот за там, два тижні працювання реклами.
Мгм.
Тобто, в принципі, там реально з підготовкою за два дні це все зробити. По-перше, у нас провели за руку ці два дні, кожен мог там задати всі питання і кожного довели до результату.
Мгм.
Тому рівень підтримки дуже класний, що в тебе великий бізнес, що малий, що середній.
Мгм.
Я думаю, що будь-хто зможе тут себе задовольнити якийсь навчальний продукт, фізичний продукт, консультації, послуги, будь-що.
Мгм.
Ну, це будь-якій компанії піде сто процентів. Бажано, звісно, щоб це були там перші особи або там власники, які там розуміються, або там люди, які приймають рішення. Да?
Олександр, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про себе та про свій кейс, з яким прийшли до нас на навчання в Leeloo ей ай.
Ага, доброго дня, мене звати Олександр Товстоног, і я прийшов на навчання там буквально там три тижні назад з проектами, пов'язаними з автомобілями. У мене компанія, яка займається, ну, підбором і доставкою авто США.
Круто.
Плюс ми зараз будемо нове направлення відкривати дилерську мережу, відкривати там дилерів навчати, це буде і навчання, і продаж, і так далі. От я в автобізнесі вже двадцять років, починав з великого автобізнесу в Тойоті, там працював, був керівником великих дилерських центрів, потім відкрив цю свою компанію. Тому, в принципі, є що розповісти людям, є про що розказати, поділитися якимось, скажімо, досвідом своїм.
Клас.
От, тому я прийшов сюди, цей проект, скажімо так, трошки масштабувати, наскільки вийде. Ну і далі розвивати, якщо так коротко.
Мгм. Е, Розкажіть, будь ласка, які були запити, коли шукали платформу для автоматизації свого бізнесу?
Е, ну, дивіться, е, ми ж пробували різне. Я, в принципі, в великих компаніях у нас були там різні і сі ар ем-системи, і розсилки, і Terrasoft у нас був, і, і АМО, і багато чого, ми вже з цим знайомі.
Мгм. Клас.
От, тому о, проходили різні стадії е, із ай пі-телефонії і так далі. Але е, була задача основна, вона зараз і є, щоб якби мінімізувати контакт клієнта там на перших стадіях там, з консультантами, щоб не uh-huh. не робити там полухолодні ці дзвінки там по лідам чи ще щось.
Мгм.
А в нашому бізнесі, мабуть, в будь-якому бізнесі, а в Америці, в авто з США це якби критично, тому що людина повинна якусь довіру мати, і в основному цей бізнес працює по рекомендаціям, на жаль, так, да?
Мгм.
От, але щоб з холодним ринком працювати, то треба з клієнтом вибудувати якісь відносини, і це, в принципі, мабуть, навіть не один місяць може зайняти. Тому йшов запросом автоматизувати ці перші дотики, ну і якби максимум його, скажімо так, щоб він потеплів до якогось контакту, ну мінімум там до консультації, щоб з холодного ринку там якусь частину лідів забирати там в місяць, там певний об'єм, щоб можна було з ними далі працювати.
Мгм.
Ну, такий був там основний запит.
Мгм. Так, я знаю, що ви запускались через е, нашу академію. Розкажіть, будь ласка, скільки зайняв ваш перший запуск? Е, Розкажіть про навчання, як вам взагалі в цілому було?
Е, Перший запуск, в принципі, він пройшов якось так дуже швидко, можна сказати. Е, Нам, нам за ручку прямо провели і по тунелю, і по рекламі, що дуже добре.
Мгм.
Е, Дуже дякую нашим кураторам. І зараз ми з ними ще працюємо, тому якби там було все досить докладно, досить все терпеливо, тому що люди там, у нас була група, у нас всі на різному рівні, з різним розумінням, з різними якимись своїми напрацюваннями.
Мгм.
То е, досить швидко. Єдине, що м, треба зразу сказати, що треба, ну, підготовку, дійсно, вона є там така серйозна. Ну, як не то, що серйозна, але хтось може на різних стадіях підготовки проходити.
Мгм.
Тому чим краще бізнес пропрацюється твій, то буде, мабуть, краще в цьому. І, в принципі, наш workshop там займав підготовка у кожного там по-своєму, там це, ну, там, скажімо, півдня, плюс-мінус.
Мгм.
Нас перевірили за день, да, що дійсно ми там все це зробили. Це дуже теж добре, тому що у всіх також може бути розуміння виконання своє. І, в принципі, ми там за два дні запускалися від, все це там було, від створення фундаменту клієнта, воронки, креативів, ми все це малювали, тунелю і до запуску реклами. Це, в принципі, зайняло два робочих дні. Не робочих, вірніше, це було вихідні, але фактично два повноцінних дні, і що можна з нуля було зробити, маючи там певну підготовку.
На вихідних. Мгм.
І, в принципі, реклама, ну, я єдине, що ми, я її запустив, і спочатку там я її спочатку вимкнув, тому що там треба було певні матеріали підготувати ще, ну, через три дні, по-моєму, запустив, вона почала працювати.
Мгм.
Тобто, в принципі, там реально з підготовкою за два дні це все зробити, дійсно під керівництвом спеціалістів профільних, які там кожен по своїй тематиці нам доносить всю цю інформацію, що потрібно.
Чудово. А, поділіться, будь ласка, результатами. Ви вже там майже місяць користуєтесь Leeloo і запустили рекламу е, в цифрах, якщо можна, скільки отримали лідів, скільки з них замовило консультацію, можливо, у вас вже були продажі.
Е, ну, в цифрах е, дійсно реклама в мене, ну, в мене, як би так скажемо, якщо взяти мою тему, я брав, ми запускаємося, звісно, на якусь користь людям безкоштовно, да, якісь там інструкції, якісь чек-листи, якісь там, да, гайди там, да, якісь там ці.
Мгм. Ми тут вставимо потім, покажемо, який у вас гайд був. Мгм.
От, тому я вибрав таку широку тематику, тому що авто з США це, в принципі, авто з пробігом, людина, яка приходить, вона розглядає можливість купити, наприклад, в Україні, в Європі, там, в США, да, і в неї там є певні свої там якісь до цього побажання.
Мгм.
Тому я запускався з матеріалом досить на широку аудиторію, там взагалі з матеріалом, як людині забезпечити себе від помилок при покупці вживаного автомобіля. Тому цей запрос досить таки широкий і досить, в принципі, там пропрацьований був нормально по, по болям, по профілю клієнта, і заявки досить таки непогано йшли, йдуть.
Мгм.
Получалась ціна заявки десь приблизно, ну, там двадцять центів, десь так, щас, плюс-мінус на сьогодні.
Ви на Україну запускали рекламу, правильно?
Да, це Україна, на всю, на, на всю територію України.
Мгм.
В принципі, там широка аудиторія, по інтересам єдине трошки додавала автомобілів, але таких інтересів людей багато, там аудиторія вийшла там три мільйони, не менше людей.
Мгм. Мгм.
От, така широка. Тому якби заявок було вже більше двохсот, це точно за там два тижні працювання реклами.
Мгм.
От, і, в принципі, ну, єдине, що тунель, звісно, там допрацьовується, тунель якось хочеться щось краще, він там щось, якісь є свої там, мабуть, помилки, поки розбирається з платформою, поки розбирається з сі ар ем, але воно працює, йде.
Мгм.
Мабуть, я спочатку, мабуть, трошки, скажімо, такий взяв для себе важкуватий варіант, не то, що важкуватий, але я думав, це більш простий, але виявився він не дуже простий. Надо, в принципі, пряміше робити, простіше. От, і тоді буде простіше потім докручувати цей матеріал.
Мгм.
І, в принципі, там в мене розбито в сі ар ем по етапам. На консультацію у мене ще заявки такої прямої не було, але у нас вже один контракт є, фактично перший запуск е, в тунелю, це в перший день, це людина, яка попала туди там в числі першої п'ятірки, це, мабуть, перші дві години напрацювання реклами, він сам там, в мене ще не було кнопки навіть консультація тоді, він сам в Фейсбуці знайшов по рекламі, написав нам на бізнес-сторінку, ми з ним, значить, почали працювати, там через тиждень підписали контракт, і вже ми законтрактували автомобіль, в принципі, ми е, значну частину навчання вже відпрацювали відразу, причому я зрозумів, що досить такий, як би сказав, випадок був е, случайний, але ну, якщо воно працює навіть в такому виді, то там людина зайшла, йому звалились там наші письма, мої письма, листи, там підряд їх три чи чотири штуки пройшло, тоді я ще там з затримкою якось не ставив, але на нього воно спрацювало і працює.
Мгм. Клас. Чудово. Мгм.
Зараз тунель там розширяється, тунель там прогрівається, вже там трошки навчились ми фільтрувати, когось ми архівувати, якісь заявки там нецільові.
Мгм.
От. Але, в принципі, працює. Я думаю, що ну, я налаштовувався відразу, що це буде, ну, навіть не місяць. Я так для себе думав, холодна аудиторія. Можливо, хтось там два тижні, можливо, хтось місяць, можливо, півтора, але треба якісь точки дотику з клієнтом періодично мати, і це треба індивідуально підбирати, тому що комусь подобається частіше, комусь ні.
Мгм.
Тому у нас перша продажа є, але ну, над заявками ще працюємо.
Клас, чудово. Поділіться, будь ласка, м, яка, м, який софт, да, платформа є найціннішим для вашого кейсу? Типу, який функціонал? Це е, тунелі продажів, чи це м, сегментація, чи це сі ар ем-ка?
Ну, воно все в комплексі, тому що хто, в принципі, працював хоча б з сі ар ем, бо є люди по-різному, да, то він розуміє його цінність, тому що кого його не було, можливо, навіть якщо він, хтось думає, що у нього бізнес там невеликий, клієнтів небагато, у нас, в принципі, також там невеликий потік клієнтів, але якщо працювати дійсно по правильно з холодною аудиторією, по схемі, як пропонує нам Leeloo, то цих заявок, ну, буде їх немало, в принципі.
Мгм. Мгм. Мгм.
У кожного немало це по-своєму, але те.
Мгм.
Тому цінність, звісно, перше, що, ну, це простий функціонал. Людина більш-менш, ну, люба, яка там розуміє, як там намалювати, ну, вірніше, не намалювати, а скопіювати там блок, там перевести зв'язок, це якби не, не, не важко.
Шаблон. Мгм.
Єдине, треба розібрати, що за що відповідає. Да? Це, звісно, тунелі, це, звісно, сі ар ем, тому що як це не крути, ніхто не загубиться тут. Да? Вже людина, якщо там в тунелі зайшла, якось там зареєструвалася, вона тут є. Є можливість працювання з різними месенджерами, що також критично для, мабуть, для різних регіонів, для різних країн, але ми там зараз працюємо з Telegram, як самим таким для нас зрозумілим.
Мгм. Мгм.
От, Є дуже класно, що можна коригувати, гнучка дуже система, і можна по ходу робити. Сьогодні так, завтра так, через п'ять хвилин так. Можна копіювати, можна моделювати. Тому, в принципі, все воно цінне. Зрозуміло, що з деякими моментами не дуже ще розібрались, але тут скільки теорій не давай, в мене такий підхід, що ну, це треба розбирати самому в твоєму випадку.
Мгм.
І поки ти там шишок не наб'єш собі, мабуть, то е, як тебе не вчи, нічого не буде. Але дуже круто, що ми це робимо відразу, руками своїми ж, да, там неважливо, в кого яка компанія, велика, мала, але своїми руками, щоб розібратися, як воно працює.
Мгм.
Тому, в принципі, все, що там пропонує, я розумію, що ми знаємо процентів двадцять, можливо, навіть ще, може тридцять, але я думаю, що далі тільки буде краще. Тому, ну, все підходить, все добре. Разові розсилки, тегування дуже класне, можливо, клієнта поступово або відразу до таких сегментів розділити, що просто там і по віку, по там, захопленням, по, по, по бюджетам, ну, будь-що, єдине, щоб людина тільки відповідала і, і там нажимала, а так далі, то, в принципі, все добре.
Дійсно, функціонал платформи дуже великий, і е, не кожному бізнесу потрібно прям весь всім функціоналом користуватися.
Так.
Просто потрібно більш е, ближче познайомитися з платформою, просто виділити те, що потрібно саме вам, і тоді все буде окей. Е, Як ви можете оцінити рівень підтримки е, платформи Leeloo ей ай, рівень навчання кураторами?
Дивіться, по платформі ми фактично майже там не звертались, тому що є в нас куратори зараз, да, ну це як в пакеті навчання є.
Мгм. Мгм.
Але, ну, дійсно, я багато проходив навчань різних за свій вік, і живих, і неживих, і сам вів, якби, да, від там якихось онлайнів до Тоні Робінса живих там в Лондоні, ну, я, мені є з чим зрівняти, то е, саме Workshop мені підходить така історія, тому що ти береш і робиш, тому що теорія теорії, але якщо ти відразу не будеш це впроваджувати в життя, то воно залишиться е, більшість, мабуть, тільки в думках або десь на папері.
Клас. Мгм.
Тому якби е, спеціалісти всі по, по своїм тематикам, да, у нас є окремий чат. Е, е, нас, ну, по-перше, у нас провели за руку ці два дні, кожному, не то що час вділили, кожному дали свій, якби там, ділянку попрацювати, і кожен мог там задати всі питання, і кожному довели до результату.
Мгм.
Він, звісно, був там якийсь базовий спочатку, але це все було. І зараз в робочому чаті це дійсно постійно є переписка, постійно якісь приклади, є куратори відео записують, куратори там інструкції скидають, вони коментують, вони відповідають, вони один одного там підстраховують, навіть якщо там комусь конкретно питаєш. То рівень дуже класний. Навіть консультанти, які з нами спілкувалися, коли ми там, ну, цей продукт брали, да, вони також з нами на ну, зі мною точно на зв'язку.
Мгм.
Всі питання там технічні, можливо, можливо, якісь організаційні, всі є. Тому підтримка дуже класна і дуже імпонує те, що фактично будь-який спеціаліст він може по любій темі фактично дати. Ну, в нашому, скажімо, в нашому запиті нам точно ця інформація хватає, тому що, можна сказати, універсальні спеціалісти, вони знають і те, і те, і те, і на ранньому етапі воно підійде кожному фактично. Тому, ну, ні один запит там не залишається без відповіді чи відпрацювання.
Мгм.
Дуже класні у нас йдуть ці базові, як вони там, созвони наші, да, йдуть, які там зараз у нас понеділок, четвер, два рази в тиждень.
Мгм. Підтримки.
Виходимо запитами, і поки запит не пропрацьовуємо, на, потрібно, ми там буває по три години працювали, Хтось там прийшов, хтось не прийшов, хтось записи дивився, але якщо працювати там, хочеться результату, то краще приходити і задавати дійсно живі питання, відразу їх вирішувати. Тому рівень підтримки дуже класний, дуже, ну, там, по десятибальній системі можна сказати на десять, чи по п'ятибальній на п'ять, як вже там зручно кому. Ну, дуже, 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 дуже все добре. <clears throat> Дякую.
Да, дякую, передам кураторам. І скажіть, будь ласка, що б ви сказали іншим компаніям, підприємцям, які тільки розглядають використання нашої платформи, які переваги вона може принести для їхнього бізнесу?
Ну, дивіться, я Leeloo, по-моєму, про нього почув, мабуть, десь ще в році дев'ятнадцятому. Мене навіть менеджер сказав, що в мене там офіційно є, був дотик під дев'ятнадцятим. Я цього не пам'ятаю, що я там реєструвався десь, але воно було.
Мгм.
Там відео якесь бачив з, із Василем, і десь якусь рекламу. І я розумію, що це дуже таке, скажімо, комплексне рішення, дуже цікаве.
Мгм.
І причому, що в тебе великий бізнес, що малий, що середній.
Мгм.
Я думаю, що будь-хто зможе тут себе задовольнити якийсь навчальний продукт, фізичний продукт, консультації, послуги, будь-що.
Мгм.
Питання, що тобі потрібно, і розуміти, що ти хочеш. От, тому о, я б, ну, це будь-якій компанії піде сто процентів. Бажано, звісно, щоб це були там перші особи або там власники, які там розуміються, або там люди, які приймають рішення. Да? От, і автоматизуватись потрібно, особливо, якщо бізнес влаштований так, що, ну, не є моментальні продажі якісь емоційні, а потрібно з клієнтом якусь там підготовку проводити в консультаціях, в знаннях, в якихось там матеріалах і так далі. Тому підійде будь-кому, я думаю, і кожен якусь цінність знайде, тим більше воно комплексне. Можна з любим месенджером працювати, інтегрувати систему оплат, ну, автома-, автоматичні вебінари, ну, все, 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 все. Єдине, що я б радив би, скажімо, там, колегам чи потенційним там клієнтам, як ви, якщо ви приходите там сюди, наприклад, за цим продуктом, то треба пропрацювати добре фундамент продаж, як да, у нас тут називається, я називаю там профіль клієнта, виділити там чи аватар клієнта, все це ну, добре виділити, пропрацювати там болі, страхи, що їм потрібно. Ну, ми, в принципі, це робимо і тут на навчанні, але якщо буде попередньо ще зроблена якась робота, то це буде ще, ну, значно ефективніше, якісь заготовки, якщо будуть. Потім я б, я б робив би дійсно
У вас звук.
клієнта для себе розуміти.
Угу. Угу.
Треба розуміти, що коли ти його ведеш, що ти від нього хочеш. Тоді це буде значно ефективніше все. Потім би сказав, ну, не треба сто процентів, не треба ускладнювати на початку, треба робити саме просте, хай це буде три кроки, там п'ять чи два, не знаю. Але зробити просто, просто люди ці ліди, вони нікуди не дінуться, вони будуть там, їх можна в будь-який момент щось їм направити, кудись їх там переключити, листа написати, відео зняти, там будь-що зробити. Але потім це все краще докручувати поступово, тому що хочеться, знаєте, я такий, що хочеться відразу все, всі нюанси, але цього неможливо, особливо коли продукт технічно в тебе новий для тебе, і ти багато чого ще не знаєш.
Ну так.
То лучше поч-, краще починати з простого, там менше людей буде відписуватися. Ну, звісно, задавати питання, Задавати питання. Тут така можливість, ну, ну, в навчанні точно є, і задавати, виходити на зуми, писати групи, тому що, ну, в якийсь момент тобі, може, ти не зрозумів, але він далі потім, ну, якби буде вам ще важче, краще його там вирішити відразу.
Мгм.
І це, в принципі, ці там дев'яносто процентів проблем, вони взагалі проблемами не є. Ну, для нас, може, є, для спеціалістів ні. Це там просте рішення і зразу пішли далі. Ну, і потім, коли розібрався, воно на простому працює, і начебто більш-менш щось там виходить, просто моделювати, брати це все діло і там вже розвивати, якщо це є в цьому потреба. В принципі, всі інструменти для цього є.
Клас. Дякую вам за такий відгук. Бажаємо вам е, подальших тестувань гіпотез, щоб вони були також швидкими і успішними. І до зустрічі з вами на підтримці. Дякую.
Да, дуже вам дякую. Бажаю проекту розвиватися на міжнародній арені, звісно, для нашої країни, щоб працювали, тому що дуже багато наших людей і в Україні, і за кордоном вже, на жаль, і вони щось намагаються зробити, і в нас в групі таких багато, і такий інструмент дає можливість працювати на будь-які ринки, працювати успішно, працювати ефективно. Саме головне. Вам також удачі, дуже дякую. <clears throat>
Дякую.